Павло Глазовий. Балада про цеглину. ОЗ Кухітсько-Вільський ліцей. Виконує учениця 10-А класу Мініч Ірина. Сидів рибак над водою, скуцюживши спину, поклавши на голову велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога. Зупинилась, здивувалась, вперше бачу йога. Обдивившись молодичку за якусь хвилину, поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. "Сідай, — каже, — біля мене, скажи своє ім'я". Молодичка запишалась: "Звуть мене Галина, а для чого здалася ще третя цеглина?" Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. Каже: "Якщо поцілуєш, знаєш таємницю". Повагалась молодичка і рядочком сіла. "Гаразд, — каже, — поцілую, скільки ж того діла?" І вже потім, обтрусивши кофтинку й спідницю, попросила: "Відкривай же свою таємницю". "Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку, не клює клятюща риба, не йде на приманку. Проса, каші і макухи витратив торбину, а ти клюнула вже третю на просту цеглину".